Осана Демченко, найвродливіша корівка, жила собі в англійській сільській місцевості красуня корівка, і вважала вона себе найгарнішою серед усіх мешканців ферми. Вона могла годинами крутитися перед дзеркалом, приміряючи різне вбрання і прикраси. Яка ж у мене тонка талія, гнучкий хвостик, витончені ратиці, вишукана плямочка на вушку і густі довгі вії, раділа вона, чіпляючи до зачіски троянду. А ще я незрівняно мукаю і чудово граю на скрипці. Причепурившись, Корівка вийшла на двір, задержи носа і подивилася в усі боки, чекаючи на компліменти. Мерщій дивіться на мене, вимогливо вигукнула вона, кокетливо торкаючись локона. Хіба не я найвродливіша серед усіх? Але всі тваринки на дворі були заклопотані. Кішка замітала двір. Кошенята змотували вовну у клубочку, курки з курчатами шукали черв'ячків, гуси поливали грядки, песик трусив килимки, коза розвішувала білизну, індичка готувала обід, а півень поважно крокував по паркану, стежачи за порядком. Чому ви не дивитесь на мене? обурилась корівка і затопотіла ніжками. Усі зупинилися і здивовано поглянули на неї. Га. га Ходи до нас, га, подружко, запропонували гусенята. ка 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 Носи воду зі ставка, а ми поливатимемо город і квітник. Ото вигадали, примхливо надула та губки. Це ж важко воду носити. Мої тендітні ратиці створені не для грубої праці, а для гри на скрипці. Мяу. Доброганко, корівко!» – Привіталася кішка, прибираючи сміття. Мяу. Йди ну, до мене, допоможеш підмітати двір. Хо, ну, то ти курява. Забувши привітатися, пирхнула корівка. Перш ніж замітати, треба було всім видати протигази, а мені не годиться двори мести. Я очікую запрошення на конкурс краси і незабаром стану міс ферми. Корівка почала знервовано ходити туди-сюди двором, махаючи своїм гарним хвостиком. Дивиться, мурахи будують мурашник, старанно тягаючи палички й грудочки землі, більші від них самих. Що це ви тут будуєте на моєму шляху? Ця споруда мені заважає тренувати модельну ходу, завищала корівка та, буцнувши ногою, зруйнувала мурашник. Зазирнула курівка в курник, а там квочка на яйцях сидить, курчат висиджує. Ой, яка ж така медна курка. Ха ха. захихотіла нахаба. Ти схожа на пухнасту повітряну кулю, а тільки пір'ячко в тебе скойовджене, та й сіренька ти якась непоказна». Інша річ я, справжня красуня. Підбігла до корівки сусідське теля і нумо кликати її. Му-у-у! Гей, корівко. Ходімо разом на річку. Будемо купатися, грати в м'яча. Му. Чи ти з глузду з'їхав, хлопче? скривилася наша гордячка. Я ж на річці зачіску зіпсую, та й не негоже мені товаришувати з сусідськими телятами. Засумувала теля, та що тут зробиш. Вирішила більше не звертатись до пихатої корівки. Так і залишилась корівка на самоті, лише з матусею та дзеркалом. Ну, й гаразд, без цих селюків проживу. Вирішила вона і попрямувала на луг, подумки, уявляючи себе королевою краси у світлі Софітів на подіумі. Між рогами в неї корона, повсюди шановна публіка. Усі оплодують їй, а потім до неї підходить заморський бичок і дарує величезний букет троянд. Замріявшись, Наша красуня не помітила, що замість заморського принца до неї підкрадається найсправжнісінький вовк з лісу і вже клацає зубами. Допоможіть, рятуйте. Щосили замукала, налякано корівка. Першими побачили загрозу мурахи. Вони вишикувались ланцюжком і швиденько передали повідомлення про небезпеку півню. Ку-ку-ку! Вок за парканом. Усім приготуватися, рятувати корівку. скомандував півень. Усі мешканці ферми вийшли захищати бідолаху. Першим прибігло теля, потім примчали баранчики з цапом. Позаду чинчикували стривожені курчата, шипіли гуси, рохкали свинки. Усі були налаштовані дуже серйозно. Побачивши таку загрозливу армію, вовк злякався і, підівгавши хвоста, втік. Удома матуся заспокоювала донечку. Му. Люба моя дівчинко, казала вона, те, що ти в мене така файна, це дуже добре. Але найважливішою є твоя внутрішня врода. Як ти вважаєш? Чи добрі твої вчинки? Му, чи дружні твої ставлення до сусідів? Чи вмієш ти ділитися ласощами іграшками? Чи готова ти прийти на допомогу друзям? Му? А саме це найголовніше привітність, чемність і любов до ближніх. Ось наше справжнє багатство і те світло, що приваблює всіх. Му. Після розмови з мамою корівка вийшла на двір і звернулася до тваринок. Дякую вам усім за допомогу у для мене час. Я цього ніколи не забуду. Пробачте, будь ласка, я була така пихата і недоброзичлива. Цього більше не повториться. Усі зраділи, почали танцювати і заспівали пісеньку. Треба завжди пам'ятати, що казали батько й мати, другові допомагаєш, отже серце добре маєш. Можеш бути ти вродливим, синьоким чорнобривим. Все одно яка коса, О головне душі краса. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.